Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Дякую, що зайшли і підписались. Якщо вам подобається контент мого каналу, прошу підписатись або перевірити свою підписку, так як це допомагає моєму каналу розвиватись і, натискаючи лайк, його бачить більше людей. Ми продовжуємо свої канікули. Так як ви пам'ятаєте, в мене гостює ще моя внучечка.
Кабачки.
Вийшли на наш огород нарвати овочі, кабачки, помідори, огірочки зібрати в теплиці, також зелень нарвати на салатик і будемо щось готувати смачненьке.
У нас кабачечки. Опа. Тримаємося. Зараз ще там одненький вирвемо. О, все добре.
Ось такий в нас урожай, досить непоганий, так як я перший раз вирощую в теплиці овочі. І показую вам чорнобривці. Я їх засипала шкарлупою від яйця, щоб їх не їли маслюки.
Обід я сьогодні хочу зробити курочку. Ось такі шматочки відділяю, будуть на відбивні, а маленькі відрізки окремо пережарю, буде така м'ясна зажарочка до шпагеті. М'яско в мене промите, я завжди промиваю на друшлачок, щоб воно стекло, обрізаю всякі такі непотрібні жилочки. І ось таку м'якушечку забираю на шматочки, а оці гарні кусочки розділяю на відбивні. Може, завтра зроблю відбивні. Побачу, чи ввечері. Хочу такі зробити чи з помідором, чи з грибочками. Побачу, як вирішу. І це просто на шматочки. Я пересмажується, ще добавлю туди цибульку, всього зелені. І буде зажарка до шпагеті. Так, це йде холодильник. Це, що на відбивни, ставлю в холодильник, накрию харчовою плівкою і воно може мені постояти. Потім його, якщо буду робити завтра, то посолю, поперчу на нічку, щоб м'ясо просолилось, проперчилось. А якщо ввечері, то вже зразу буду давати сіль, перець, приправу. Наразі ставимо в холодильник, хай охолоджується.
І пішов знов сильний дощик, вітер. Така погода то жарить, то грози. Але добре, хоч трошки прохладніше. То й в будинку стало прохладніше, таке свіже, гарне повітря. Квіточки мої попідливаю дощик, аби тільки не був забивний. Так, дівчатка, курочка моя вже смажиться. Вже гарненька така почервоніла, буду додавати до неї. Я нарізала цибулька і чуть-чуть чесничку для запаху. О, нехай смажиться. Зараз ще поріжу пару грибочків. І хай готується. Грибочки нарізала такі не на дуже маленькі кусочки, щоб було гарне такі ціле більше шматочки. І, мабуть, переріжу і всі додам, щоб пожарити, буде більше такої зажарочки. М'ясо куряче з грибочками. Хлопці люблять мої, я й сама люблю таке перетушковане. Отже, вирізаю всі, нехай тушиться. Погода вирує, грім гримить, йде дощ сильний, але вже щось з одної сторони почало висвітлятися. Може, зараз вже пройде. Показує по погоді на цілий день дощик, але так періодично найде хмарка, трошки сонечко і далі знов. Такий сьогодні дощовий день. А, нічого. І треба й дощику. Я готую. Може, перестане дощик, то з старшим сином треба на місто виїхати. Побачимо зараз, як буде погода. Ось ще один грибочок і вже всі буде добре. Ціла пательня овочів і м'яска. Нехай жариться. Зараз додам приправки. І подивлюся, що тут у мене є. У мене тут є така приправа до курочки. Дам приправи.
І чуть-чуть солі, перчику. Трошки це розбити комочок. І ще чуть-чуть солі треба додати, а перець вже додам в кінці. От потім вже попробую на смак в кінці, чи всього достатньо. І якщо щось ще треба буде, то додам вже, коли буде засмажуватися, і зелень в кінці додам. Все, нехай тушиться. Одна моя глядачка під попереднім відео написала: ви, як щось робите по пів і по большому, знімаєте, ще ставите таку музику. От, і такий вийде у вас відос. А я вважаю, потрібно показувати все, що ми робимо. В нас вчаться і молодші дівчатка, які, може, щось не вміють, може, для себе якась господинька щось перейме. Я сама люблю дивитися такі домашні блоги. От, але завжди говорю до таких дівчат: попробуйте ви щось відзняти, змонтувати, озвучити, поставити музику. І тоді побачите, чи легка ця праця, чи вам подобається це робити, чи можете ви це робити. А тоді будете осуджувати когось другого. Але вважаю, що кожен судить в міру своєї розпущеності. Кого що в голові, той і говорить. Я, наприклад, маю такий месенджер показати, поділитися своїм досвідом. Може, комусь щось і пригодиться. І пішла в нас злива, злива, злива. Вважаю, що до будь-якої роботи потрібно ставитися з повагою, що людина робить, і не писати в коментарях всякого бруду. Але це залежить від самого себе, яка людина, такі і коментарі. Мене це абсолютно не розчаровує. Це ще наоборот більше мені додає настрою знімати ще більше, мотивувати дівчаток. Дякую вам, дівчатка, які пишете гарні відгуки, які щось вам сподобалося. Дуже вам дякую. І надалі жду ваших коментарів.
Так, і що вам хочу сказати, дівчатка, мені здається, що я пересолила м'ясо. Так, вихід з положення, додаю ще кабачка. Нарізала ось такі свої домашні цукіні, які ми вчора з вами збирали в мене в тепличці. І додаю, нехай все разом тушкується, воно і забере лишню сіль. І буде такий повноцінний гарнір. Ось така повна пательня овочі з м'яском. Нехай тушиться. Все, тепер перемішую все разом і накрию кришечкою. Нехай все просто тушкується. Ці цукіні не водянисті, вони дуже добре протушаться і буде класно. А потім в кінці вже додам самої зелені. Так, а тут, дівчатка, дивіться, що я приготувала. Це я купила вафельки, хочу зробити, перемазати їх. Не торт, а перемазати десь так, може, по 3 коржа. Я купила в нашому українському магазині тут в Польщі, купила вафлі, купила там згущенку і пудра цукрова, це є польська. А згущенку я хочу взяти не варену, а хочу зробити з білою згущенкою. Мені так подобається. Ой! Мені зараз хвильку візьму салфеточку. Мені так подобається збити згущеночку білу з пудрою і намастити вафельки. Ось така в мене згущеночка. Зараз будемо збивати. Ось така в мене є миска, чаша, щоб збити добре міксером. Тут в цій банці 1 літра згущеного молока. Я, мабуть, буду використовувати десь приблизно пів літри. Я так думаю, пів баночки мені хватить на ці вафлі. І в мене вже пачечка почата з цукром. Тут є десь грам 150-200 цукрової пудри. Ось так я її і всипаю. Всенько і буду збивати міксером. Ще чуть-чуть добавлю лимонної кислоти, або в мене є ось така цитринка. Лимонної кислоти в мене сухої немає. Отака цитринка. Я чуть-чуть добавлю, щоб була така гарненька кислинка. І може ще зараз подумаю ванільну цукру. Зараз я собі подивлюся.
Завжди, коли роблю щось з білої згущенки, згадую, як в моєї старшої сестри було весілля. Ну, тоді все радянське часи були, все було в дефіциті. І після весілля в погрібі залишилось те згущенки море. І ми з меншою сестрою, певно, що наїлися її стільки, скільки хотіли. Після того, я не знаю, більше як 10 років, мабуть, я білої згущенки вже не їла. Вже в дорослому віці так стала пекти сама торти, щось там мазати для дітей, то так по чуть-чуть стала їсти. І добре пам'ятаю, як я тоді нею об'їлася. Так, як мої овочі. О, супер! Киплять ще трошки, щоб кабачок став такий м'ягенький, і можна додати зелені, і буде готово. Ось так я вийшла з положення, як пересолила м'ясо. Добавити те, що є у вас вдома з овочів. І воно забере ту сіль. Все, чуть кришку приоткрию, щоб чуть рідина ще випарувалася. Так, додаю я все-таки цитринку. І зараз будемо збивати. Чуть-чуть, ще раз показую, така в мене цитриночка, чуть-чуть додам, щоб цей солод перебити, щоб не було таке дуже-дуже-дуже солодке. От, так, і помалесенько зараз будемо, ножичка, чик-чик, не включила. Додала, будемо збивати. Що, Захарчику, будемо їсти? Зараз ще хвилинку, 5 хвилин. Я доготую це і звару шпагеті. Зажарка вже готова овочевий. Так, ще візьму праву руку, щоб добре мені розбити. Отак збити все до однорідної маси. Все, воно не повинно бути там таких допіків. Звичайне, перемішала, щоб все було однорідне. І можна мастити вафельки. Так, дівчатка, все, добавляю зелені.
Угу, можна додати. У мене своя зелень. Та, що перша була з города, вже потім я купувала. Заморожена. Ось, додаю. Багатенько можна, воно не помішає, буде смачно. Так, все швиденько. Ховаю назад в морозильну камеру і перемішуємо 2 хвилинки. І наша овочева зажарочка, то вже навіть не зажарочка, такий овочевий гарнір готовий. І зараз ставлю ще воду на шпагеті. Зварю шпагеті і можна обідати. Сьогодні у нас без супчику. Хлопці кожен день не люблять рідке. Хоча б через день, через два, то вже супер. І вони більше люблять так бульйончик курячий або борщик. Все, 2-3 хвилинки і буду вимикати. Готую каструльку на воду на шпагеті. Все готове. Це водичка на шпагеті. Зразу посолю. Беру кришечку і нехай закипає. Водичка закипає. Варимо шпагеті. Шпагеті на кожній пачечці треба почитати, скільки їх варити. Кожен виробник має свої вироби і треба звертати увагу, скільки хвилин їх варити, щоб і не переварити, і не були тверденькі. Все, дівчаточка, зварили, виливаємо. Рушлачок. Опа. Нехай стікають. І будемо смачити.
Все. І зараз посмачимо, будуть готові. В тій самій каструльці розтопила масличко. І тут зараз посмачу свої шпагеті, щоб вони обволоклися масличком і не зліпалися. А вже сама в нас овочево-м'ясна добавка є. Так, все це виключаю і викидаю сюди шпагеті. Ось так. Все викидаємо і перемішати, щоб шпагеті в нас подружилися з масличком. І все можна тоді вже накидати і їсти. Ось так. Ну, все, кожна ниточка в нас була в масличці і була собі незалежна. Так як жінка має бути незалежна. Ось так. Ось такий в мене повноцінний обід вийшов. Шпагеті дуже гарненькі, такі розсипчасті, і курочка, грибочки, і цукіні. Дуже гарне поєднання. Хто обідає, чи снідає, чи вечеряє, всім смачного. Так, забула вам відзняти, як я намазую вафельки. Ось так, але дуже добре ці вафлі тримати в холодильнику. Вони такі холодненькі, класні. Ця згущеночка пропітає вафельки. Супер. Мені таке подобається дуже. Я люблю і варену згущенку, а чогось білу, не варену, не з цукром, вірніше, з цукровою пудрою, збита, і воно мені такий на смак, чуть-чуть, як то пісочний крем виходить. Я люблю такий смак. Спробуйте, і ви, може, вам сподобається. У мене вийшло ось таких два грубших і один такий тонесенький. Зараз я спробую. Звісно, дівчата, це калорійна бомба, але я дуже люблю такі.
Потрошки полежить, воно ще м'якше стане. Але я вже хочу попити з кавою. Ось таке. Біленьке, дуже класненьке. І солоденьке.
Діти грають гру «Монополія». Я привезла її з України. Вони читають різні міста України, вивчають їх, створюють там свої банки. Дуже цікава гра для дітей, розвиваюча фінансові грамотності.
Ще одна є.
Хто перший? 10 тисяч.
О, да, це мені по карману. Ну, ні.
Купляєш чи ні?
Ні, я хочу собі 2 мільйони заробити.
Я хочу Київ. 4. 1, 2, 3, 4. Одеса. Скільки стоїть Одеса? 170.
А це вже на другий день ми йдемо гуляти, і перед нами ось така краса. Природа намалювала своїми візерунками по небі хмарки такі досить гарні. А це моя красуня, яку я привезла з Варшави. Питалась вас, як вона називається. Дякую, що ви дали відповідь. Ця квітка називається дурман. Зацвіла, пахне на весь садок.
Ми йдемо на прогулочку. Захара в мене переключається.
Мама.
Де наш Захар? Є? О, супер!
Ой. Вообще моє волосся.
Ми зайшли в магазин Росман. Мені потрібно купити краску для волосся. Я купую завжди Garnier Color. Беру собі 11 номер, вона йде з таким голубоватим відтінком. Дуже нею задоволена, не палить мені волосся вона ніколи, вже користуюся нею досить довгий час. Але це біла краска, все рівно після неї намазую якийсь бальзам, щоб волосся було таке більш м'ягесеньке і слухняне. Ми зайшли ще в парк покататися, діти побавитися.
Мама.
Захарчик тут втомився, вже ліг і відпочиває. Дуже швидко проходить літо. Я вже собі думаю, вже діти, що пішли в школу, але діти ще в школу йти не хочуть. Отже, ми продовжуємо свої канікули, насолоджуємося гарною погодою, багато гуляємо, ще чуть-чуть і будемо готуватися до школи.
Коли купуємо все до школи, всі приладдя, сумки нові, пенали, це є дуже цікаво. Це з бажанням готуємося і йдемо до школи. Я ще покаталася знову на своїй гойдалці. Дуже люблю на неї кататися. Дуже класно, що є ще така міцна гойдалка, що можна і дорослим покататися. Ми ще трошки походили, Захар поспускався з Яною з гірки і помаленьку йшли додому. Дякую, що завітали на мій канал. Дякую, що були з нами. Будемо продовжувати свої канікули і чекати нової зустрічі з вами. Па-па!
Це, мабуть, парубка чи кубаска? Парубка.